Привіт, ти сьогодні здавала до британської туристичної візи. Як це пройшло? Скільки часу зайняло?
Зайняло близько п'яти-семи хвилин. Спочатку я почекала свою чергу, потім менеджер візового запросила до себе в кабінет.
Окей, я знаю, що ти міняла дані в своїй анкеті. Чому і як ти це зробила?
Я вирішила подати на візу новий паспорт, тому при подачі відбитків пальців я попросила їх замінити.
Чи питали в тебе щось під час здачі біометрії?
Фактично співбесіду я не проходила, але я говорила на камеру своє ім'я, прізвище та дату народження.
Окей, розкажи про ситуацію з донесенням документів.
Вчора чоловік здавав відбитки пальців і йому не вистачало документів. Сьогодні йому дозволили донести роздруковані документи та під'єднали у кабінет.
Ти залишала паспорт чи забирала з собою після здачі?
Особисто свій паспорт я залишила, він повернеться мені ді ейч ел-кою на австрійську адресу через чотири-п'ять тижнів. Чоловік вчора забрав свій паспорт і він принесе його тоді, коли віза вже буде готова. Особисто вклеїть та забере протягом дня.
Окей, а якщо він е, особисто не зможе прийти забрати або подати, як це зробити?
Наш співробітник у Австрії може це зробити за вас. Якщо вам потрібно підібрати стратегію подачі на британську візу, ми обов'язково це зробимо. Звертайтеся за номерами телефонів або заходи до нас в офіс.